Так, ребята, давайте уже е, в Україну завозити нормальні эти дитячі майданчики. Ух ти йо, ти що? Не, ну трезвым ще можна, а п'яним я не думаю, що тут можна витримати.
Навпаки.
А, да? А, тут якось треба панч, панч. Коротше, такі от е, дитячі майданчики є е, прикольні, де можна поставити в Україні повсюди. От, замовляйте, любі друзі, приїжджає. Все сучасне, нове, круте. І ваші діти будуть кайфувати. Наші, ваші внуки. Залиш після себе хоч щось гарне в країні. Давай. Дівчата, у вас пакетики є? А, відійдіть, бо вони зараз поїли будуть. А! А отака, що пам'ятаєш, як в дитинстві було. Так поміняйте вже на новеньку, вже, ні? Сучасну якусь.